Ви хочете купити вечірній топ за сто п'ятдесят гривень, або штани за сорок гривень, або чохол за дві гривні, тоді вам точно дивитися це відео. Усі секрети про промокоди, купони на AliExpress я розказала у цьому відео. До речі, ви можете зразу клікнути і перейти на це відео, але якщо ви хочете дізнатися саме про монети зараз, додивіться це відео до кінця. Обов'язково до кінця, щоб у вас не виникало жодних питань. До речі, буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк та прокоментуєте це відео. Це буде підіймати охоплення, а отож буде більше мотивації знімати вам відео. Отож, це відео про монети та як застосувати знижку на AliExpress за допомогою монет. Почнемо з того, що таке монети. Монети – це віртуальні гроші на AliExpress. З допомогою них ви можете отримувати додаткові купони на AliExpress. Це не називається купони, це називається знижка. Додаткову знижку на AliExpress. Почнемо з того, як зайти в розділ монет. На головній сторінці є ось ця кнопка, ви на неї натискаєте та переходите у розділ монет. Або зі сторінки профіля є також кнопочка «Іди в розділ монети». Ну і давайте, перш ніж купляти що-небудь і пробувати застосовувати знижку, вам потрібно набрати цих монет. Де їх взяти? По-перше, щодня ви можете отримувати якусь порцію монет, просто натиснувши на кнопочку. По-друге, ви можете грати щоденно в ігри і отримувати, знову ж таки, монети. Якщо будете грати мало, у вас буде небагато монет, але це залежно, скільки покупок ви хочете здійснювати щодня. На дешеві товари вам потрібно мало монет, на дорогі товари вам потрібно багато монет. Якщо ви хочете купляти багато товарів, але дешеві, все одно вам потрібно багато монет. До речі, граючи в ігри, ви також можете отримувати спеціальні купони на будь-яку суму. Купони, які будуть застосовуватись на усі товари на платформі AliExpress. Але це зараз не про це і не про цю схему, тому якщо ви хочете окремо про цю схему відео, просто прокоментуйте це відео. Тепер, після того, як ви отримали багато монет або не багато монет, ви можете перейти до покупок. Тепер ви можете з цього розділу купляти будь-який товар, і у вас буде застосовуватись знижка за ці монети. Будуть списуватись монети і буде також застосовуватись знижка. На товарі завжди буде вказана знижка у відсотках. Ви можете прораховувати це подумки, а можете просто натиснути «Оплатити», і у вас буде застосовуватися автоматична знижка і буде порахована кінцева вартість. Тут ще один бам! Тут знижка може застосовуватися не лише за допомогою монет, а ще й за допомогою купонів та промокодів. До речі, актуальні промокоди завжди в моєму телеграм-каналі. В принципі, як використовувати купони та промокоди, я розказувала вже в цьому відео, тому якщо хочете дізнатися, як це робити, просто переходьте на це відео. Ці всі правила дійсні, якщо ви самостійно обираєте товар з розділу монет. Але якщо ви переходите по посиланню з мого телеграм-каналу, це буде діяти трошки по-іншому. Тут ви переходите по моєму посиланні. Завжди в моєму телеграм-каналі є багато класних посилань. Можливо, у вас немає просто часу шукати класні, вигідні товари, я завжди їх кидаю в свій телеграм-канал. І з нього багато людей купляють. До речі, рекомендую це робити. Заощаджує час. Ви переходите по посиланню.
У вас кидає на цю сторінку. Тут не завжди може застосуватись правильні монети, правильна знижка за монети. Ви це можете просто натиснути «Оплатити» і побачити, що сума не збігається з моєю сумою, яку я написала в телеграм-каналі, і вашою сумою, яку ви бачите. Що в такому разі робити? Ви просто заходите в розділ знижок, натискаєте на купон, який показує вам монети. Там може діяти знижка у відсотках маленька, два, три, п'ять відсотків максимум. Але перейшовши по ньому, у вас перекидує на сторінку монет. Там ви можете побачити той товар, який я пропонувала, ви ще раз на нього натискаєте, ще раз натискаєте, ну там вибір кольору, розміру і так далі. Натискаєте «Оплатити», і там вже буде застосована правильна знижка. Бам! Все, можете не дякувати. Але якщо захочете подякувати, звісно, залишайте свої коментарі, мені буде дуже приємно справді. Тому що саме заради вас я стараюся. Сподіваюсь, побачимось незадовго. Па-па!